Доброго дня, шановне товариство. Був у мене огляд на даний ніж, це Kershaw Blur зі сталлю Magnacut. Я ним трішки покористувався, переточив його на зручний для мене кут 20 на сторону. І так сталося, що в процесі користування і спілкування з іншими ножеманами провів я декілька, <laughs> так би мовити, тестів з light abuse елементами. Можливо, вони будуть для когось доволі наглядними. Я свої висновки з них зробив. От, звісно, я не тестувальник, не металург, не профі-заточник. Але, тим не менше, я звичайний користувач, який цей ніж купив і користуюсь, як вважаю за потрібне, чи як мені хочеться, і обслуговую його теж сам тими засобами, які у мене наявні, і так, як я вмію. От, тож, можливо, комусь стане в нагоді та інформація. Висновки я свої, ну, навіть не висновки, а, так би мовити, резюмую те, що я для себе зрозумів в кінці відео, а зараз буде нарізка змонтована тих тестів і їх результатів. Завчасно перепрошую за якість, я намагався максимально їх звести до більш-менш нормального вигляду, але монтаж — це поки що не моя сильна сторона. От. Тож, приємного перегляду, в кінці озвучу свої висновки. Ну і, власне, після рубки ніяких нюансів немає. Коротше, треба дивитись, що це за сталь. Наче й непогано. З норм алюмінієм поки не дуже, а різать коромисло АД-15 теж якось не хочу. Є от така проволока, доволі товста. Ну, щось гризе. Ну, видно, не видно тут щось. Схоже, є заминчик. Ось тут. Не відчувається, не відчувається. Майже не відчувається.
Ну, якщо так. Ну, щось начебто тут є, тільки не можу зрозуміти, то залишки алюмінію чи. Ну, якщо там щось є, воно не відчувається. Фактично тут якийсь момент тільки десь тут біля. Хоча таке враження, що тут, мабуть, залишки <laughs> алюмінія лишалися. Ну, як маестро вчив. Коротше, таке враження, що начебто щось тут пошкоджується, але на ділі воно не відчувається. Якось так, треба буде ще картон спробувати, тільки, мабуть, поза камерою. Ну і трішки картону. Картон от такий. Різав його впоперек. Що кажуть, треба вздовж різати, якщо вже зібрався. Ну, то таке. Різав впоперек, щоб надовше хватило. От, якось так. Не скажу, що це багато, але подивитись взагалі є щось буде показово чи ні. Загалом, поки бачу тільки клей, витру його. Може, щоб не заважав. Ну, пробуємо. Загалом щось та є. Не сказати, що суттєво, але десь тут щось є. Десь тут.
Загалом поки що так. Буквально пару рухів мусат шкіра. Навряд чи там було щось серйозне. Загалом доволі непогано, як <laughs> альтернатива 35-ці, може й да. Коротше, треба далі дивитись, що воно може, що ні, я так розумію, абразиви для неї не дуже приємні, а от з в'язкістю, так бачу, все добре. Ну, знову ж таки, треба дивитись далі. Ну що, вже який є, заодно перевіримо <laughs> корозійну стійкість. Надкусити можна. Шматок цвяха. Так, є замин тут. Так. Світло не дуже. Тут видно, замин таки є. Тут. А ну, де цей папірець? Так, є замин. Зараз будемо пробувати виправити. Загалом по правці. Зараз якось так. Ріже непогано, але в місці замину все рівно ще можна відчути. Можна відчути, як воно трішки підриває все це. Десь тут воно.
От, загалом якось так. Щодо правки, правив я його от на цьому в декілька абразивів. Власне, це який у нас 600 чи 800, не знаю. Fine grit, коротше, да. Коротше, цей абразив, цей абразив і кераміка, ну і паста. От. Загалом треба буде ще трішки докласти зусиль, щоб його повністю. Вістря будемо пробувати. Ну, як бачите, нічого. Ну, власне, нічого і не сталося. По дереву це дуб. Покришка. Без проблем. Так, і раз уже таке діло, давайте ще й скло. Тут у нас був Rex 45, десь була К-390 ще. Ось. Зараз пробуємо цей Magnacut. Ну, я сумніваюся, що він на 64. Я думаю, що тут в кращому випадку, якщо 60 є, то дуже добре. Немає гострих граней на обусі, чи хоча б будь-як прямих, і обухом він його зовсім не бере. Спробуємо клинком все рівно переточувати. Взагалі, по кількості шламу у мене склалось враження, що тут, ну, не про твердість дане виконання. Ну, пробуємо.
Нічого тут я не бачу. Ось тут чисто ця, давайте спробуємо ще. От таке щось. Ледь-ледь. Ледь-ледь дряпає. Ну, може ще вже загостреною частиною, чи буде якась різниця. Ні, те саме. Ну от, щось таке. Власне, мабуть, з тестами буду завершувати і якось вже резюмую все те, що тут спонтанно назнімав. Отже, що можу сказати, які я зробив для себе висновки в результаті даних тестів, так би мовити. А перший – це те, що зарано робити висновки, якісь серйозні саме по сталі, тому що це всього лише конкретний випадок з одним конкретним ножем одного конкретного виробника. От, зроблено все, в стилі блюра. Блюр – це універсальний ніж, і сталь тут реалізовано <laughs> універсально, так би мовити. З максимальною дурнестійкістю, так би мовити. Зараз досить часто можна побачити багато сталей з цим рішенням з термообробкою на цих умовних 59-60 HRC.
Ніж насправді мені сподобалось, як він себе показав, і ніж, і сталь. От, насправді якихось серйозних ушкоджень сталь зазнавала з цвяхом, ну, зі склом і частково, можна сказати, з картоном. Хоча з картоном воно поправилось от буквально там за два проводи на пасті чи на мусаті без проблем. Та і ріжуча здатність там якби абсолютно не була втрачена, це був якийсь десь погіршення різу на якійсь мікроділянці. От, тому доволі нормально, це не означає, що там ніж затупиться об одну картонну коробку і з собою треба носити мусата <laughs> на повсякдень. Ні. От, в іншому ж рубка, деревина, там та сама покришка, вони ніяк не вплинули на сталь. Тому я задоволений насправді результатом. От, звісно, це трішки не те, що обіцяє нам маркетинг, бо навколо Magnacut зараз багато шуму, що це суперсталь, найновітніша, найзбалансованіша і все таке. От, і подібні якби результати, вони трішки цю маркетингову магію розвіюють. Але, повторюсь, результатами я задоволений, показники це хороші. І ще один плюс, який я помітив, і я, до речі, згадував на початку відео, що я його переточив 20 на сторону, мені це зручно. Різати він, до речі, став значно краще після цього, в тому числі й дерево, от, ну і інші матеріали. Точиться сталь в даному виконанні, на даному ножі, дуже просто. Я не відчув ніяких проблем ні власне з процесом, ні з часом. Я не є професійним заточником, я точу сам, тому що мені так зручніше. У мене немає тут в наявності професійних заточників, тому, відповідно, відправка кудись – це зайві витрати, як по часу, так і за коштами. Тому я роблю сам. Тим, що в мене є. Є у мене WorkSharp, Adjust Precision, чи Precision Adjust, не пам'ятаю вже. Маленька ця поворотна точилка з гальванічними алмазами і білою керамікою. От ним я і точив. Починав з 400-го алмазу, 400-й, 600-й, 800-й кераміка, ну і паста. Паста, здається, 5 чи 3-5 мікрон. Ну, не суттєво. От. Але При отриманні ушкоджень, як я вже показував на відео, вона правилась без особливих проблем от за допомогою, наприклад, такого інструменту. От, тобто в якихось польових умовах, як часто розказують, що ви порошковій сталі нічого зробити не зможете, все, викидай ножа. Ні, ви без проблем дасте раду тим, що у вас є в наявності. Звісно, це не там 8 хром АУС 8, що можна ще легше там привести її до тями, але тут без проблем ви в якихось умовах обмеженості в інструментах зможете ніж привести до відповідної остроти. От. Тому, як для універсального ножа, це я вважаю за плюс. От. В інші моменти, я ж кажу, загалом все влаштовує. Нюанси по твердості, ну, я ж кажу, це схожа ситуація, як у багатьох виробників з тією ж S35VN, яку теж роблять з твердістю 59-60. Це часто теж можна зустріти. Тож, наразі такі результати і такі мої особисті для себе висновки. Дякую за увагу. На все добре.